Російський диктатор Володимир Путін з'явився у військовій формі на завершальному етапі російсько-білоруських навчань «Захід-2025». Президент США Трамп передав листа своєму польському колезі Каролю Навроцькому. В Росії попередили про можливе скорочення видобутку нафти через атаки дронів, а в Європарламенті заговорили про компромат на Віктора Орбана. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Дякую усім, хто дивиться нас прямо зараз. Про це та не тільки, про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі, будемо говорити сьогодні з нашим гостем Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт сьогодні у нас. Пане Тарасе, рада вас бачити. Мої вітання.
Доброго дня.
Добре. Отже, російський диктатор Путін одягнув військову форму на завершальний етап військових навчань в Білорусі «Захід 2025». Варто зазначити, що це лише другий випадок, коли Путін з'явився у військовій формі на публічному заході після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Пане Тарасе, як ви вважаєте, що це означає? Чи можемо говорити про те, що, ймовірно, це такий сигнал для країн НАТО, яким Кремль останнім часом регулярно погрожує?
Ну, сигнал, ну добре, нехай бігають швидше, більше інвестують в Україну, нехай вдягаються. Ну, тут тенденція для нас добра. Чим більше, знаєте, вони будуть відчувати небезпеку, тим більше вони будуть витрачати на оборону, тим більше ціна для них буде Україна, тому що вони розуміють, що безпека Європи без України вже просто неможлива. Так що, ну, нехай вдягає, нехай європейці швидше бігають, скорочуються непотрібні витрати, наприклад, на зелену енергетику, більше інвестують в оборону свою, в тому числі в оборону України. Так що, ну, це дуже добрий сигнал, нехай вдягається. Поки є можливість на щось там вдягати, то нехай вдягається. Так що тільки можна підтримувати його в такому бажанні йти до самогубчого кінця.
Ну, тим часом, якщо вже почали про Росію говорити, то на Росії попередили про можливе скорочення видобутку нафти через атаки дронів. Транснєфть, російський монополіст нафтопровідного транспорту, попередив виробників, що їм, можливо, доведеться скоротити видобуток після атак українських безпілотників на важливі експортні порти та нафтопереробні заводи. Варто тут сказати, що Транснєфть, яка виробляє понад 80% всієї російської нафти, останніми днями обмежила можливості нафтових компаній зберігати нафту у своїй трубопровідній системі. І оскільки, пане Тарасе, ви маєте економічну освіту, я знаю про це, тут цікаво обговорити цю тему з точки зору економіки, наскільки сильно це може повпливати на економічний стан Росії і, ну, напевно, на її гроші.
Ну, Транснафта — це ж вона транспортує нафту, вона не виробляє. Я не знаю, чому це було в Reuters написано. Це Роснафта виробляє нафту. Там, ну, проблема, ну, я пояснюю в двох словах, в чому проблема.
Мгм.
А після того, як Україна почала вибивати НПЗ, вони знижили потужності переробки. Це означає, що з'явилася зайва нафта, яка текла по нафтогонах. Нафту можна або сховище перекачати, але у Росії немає таких сховищ, що все повністю поглинути всі обсяги, які вони будує. Далі наступне питання – виливати зі свердловин. Так, ну просто <laughs> виливати там в природу, все інше, або консервувати свердловини. І це дуже добре. Якщо вони почнуть консервувати свердловини, це означає, що вони їх відновити не всі зможуть. Тому що це, ну, там жорсткі достатньо умови для видобутку нафти в Росії. Це все ж таки крайня північ, низькі температури. Якщо консервується свердловина, то її буде дуже важко відновити. Ну, майже неможливо. Тим більше там багато ще старих свердловин ще з радянських часів, які експлуатуються. І це означає, що це матиме дуже погані наслідки. Чому? Тому що навіть коли відновляться заводи,
Мгм.
якщо вони відновляться, так, то а звідки буде нафта, якщо ти не можеш її видобувати? Далі, по економіці, що це означає? Дивіться, коли не переробляється нафта, значить нафта не отримуються гроші і не продається, не отримуються гроші тим, хто видобуває нафту. Це Роснафта і інші видобувні компанії, які, до речі, всі демонструють різке падіння прибутку. Навіть Роснафта, яка там велика така компанія державна фактично. Далі, коли не виробляється бензин, це означає, що податки не платять ці виробники, ну, переробники бензину. Коли не продається бензин, наприклад, для цивільних потреб, це означає, що не сплачуються акцизи. Відповідно, скорочення дохідної частини бюджету Росії. Це означає, якісь бізнеси не працюють, зростає ціна на експорт, ну, точніше, на бензин, це означає, інфляція розганяється. Тобто це дуже важкі в дійсності наслідки, які мають накопичувальний ефект в дійсності. Вони ще поки що не видно. Зараз, ну, поки що не видно, але я там бачу більше новин, що, наприклад, незалежні автозаправки, там виникає питання, як вони себе будуть забезпечувати бензином. Так?
Мгм.
Далі, коли це починається, тут починається фактично розпад єдиного економічного простору Росії. Те, що фактично відбулося в Радянському Союзі наприкінці його існування.
Ось, якщо ще Україна доб'є до кінця експорт російської нафти, наприклад, з портів Балтійського моря, ну це матиме катастрофічні наслідки для росіян. І якщо Україна в цей час буде ж використовувати цей фактор як важіль тиску на перемовини. Чому?
Мгм.
Будуть говорити, а ми далі будемо бити, а на Ямал ще нічого не перелітало, у вас ще газ там ще качається і багато чого іншого. Тобто ми, якщо ви уважно подивитесь на схему ударів по території Росії, там же удари йдуть і по нафтогонах. Нафтогони по компресорах, тому що росіяни їх відновити ну точно не можуть, тому що це дуже важко зробити, бо вони всі імпортні зазвичай. І а що таке для Росії нафта? Нафта – це єдиний зараз підживлювач війни в Росії, тому що вони можуть фінансувати і військові витрати, і можуть фінансувати цивільні витрати. Тоді Україна, якщо є вже такі технічні можливості, буде погрожувати фактично ударами, подальшими ударами по нафтогонах і газогонах, що і буде змушувати йти на зовсім інші умови росіян, а не те, що там по лінії розмежування.
Мгм.
А я думаю, що постане питання, як вони швидко драпають на кордоні 91-го року, тому що це катастрофічна для них ситуація. Якщо у України є такі можливості, ну принаймні, ну в перемовинах це називається важіль тиску. Важіль тиску на російські еліти, для того, щоб вони швидше прибирали Путіна. Якщо він так любить цю військову форму, можна, нехай поховають його в військовій формі, якщо він так хоче це робити. І тоді відкривається простір для перемовин з росіянами. Тому що наступне керівництво, ну, воно буде по-іншому ставитись тому не до війни, тому що це війна все ж таки Путіна. І ми повинні це розуміти. Але я вважаю, що поки Путін буде при владі, він буде воювати, незважаючи ні на що.
Мгм. Друзі, про перемовини нагадаю, що у Тараса є курс 10-денний про перемовини, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях, тому що зрозуміло, що перемовини вони ж відбуваються щодня і в побутових моментах, не тільки на міжнародній політичній арені. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацювати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплату, про ціну та умови, як розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям і керувати своїми емоціями. Тому, якщо комусь з вас цікава ця тема, яку ми, до речі, щодня з Тарасом обговорюємо, він розповідає нюанси та різні аспекти перемовин, ви можете зайти в опис під цим відео, там буде лінк, клікнути на нього, перейти за посиланням на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, я хочу далі продовжити тему звісно, що Росії, зокрема санкцій. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликав Європу підтримати ініціативу президента США Байдена, перепрошую, Трампа щодо запровадження мит проти держав, які купують.
Ви так обережніше, обережніше, да. Якби він Байдена запропонував підтримати, та я думаю, що Ліндсі Грем.
Обережніше, так.
<laughs> Да.
Запропонував так підтримати ініціативу президента США Трампа щодо запровадження мит проти держав, які купують російські енергоносії. В інтерв'ю для NBC News він пояснив, що стратегія Трампа спрямована саме проти Китаю та Індії. Грем нагадує, що президент США очікує від європейських партнерів аналогічних кроків. Йдеться про введення мит на китайські товари в розмірі 50-100%. За словами сенатора, Росія станом на зараз успішно обходить чинні санкції, а тому Путін не відчуває від них серйозного тиску. І тому Грем переконаний, якщо Європа та Штати спільно заявлять Китаю та Індії про недопустимість доступу до своїх ринків без припинення закупівлі російської нафти, то ці країни змінять свою позицію. Два питання до вас. Чи дійсно змінять ці країни свою позицію, якщо так станеться? І найголовніше, чи варто очікувати від Європи таких кроків? Чи зможуть Штати дотиснути Європейський Союз в цьому питанні?
Я думаю, що дотиснуть. Я думаю, що дотиснуть, тому що Трамп скаже наступне. Значить так, в 22-му році ви різко змогли скоротити закупівлю російської нафти. Да? Далі, а чим ситуація в 22-му році відрізняється від 25-го року? Тим більше там невеликий відсоток, але для росіян це теж гроші, там на 25 мільярдів закуповується щорічно. Тим більше Трамп скаже, що ви ж знаєте, де можна купити чудову, чудову, а у Трампа все чудово, нафту. І не будемо пальцем показувати на американських виробників, там, яку ми повинні чудово забезпечувати. Тут Трамп, вони тут хитрувато вирішують багато питань одразу ж, так? Витискають остаточно Росію з російського ринку нафти та газу, точніше з європейського, тому що це преміальний ринок. І одночасно тиснуть на європейців, щоб вони бігали в правильному напрямку, тому що як вони маніпулюють європейцями? Говорять, маніпулюють безпекою. Ну, бачите, росіяни ж стріляють у вас, так? Стріляють. Ви ж розумієте, що без нас ви нічого зробити не зможете, так? Ну, захистити себе. Так що давайте платіть, платіть тепер по рахунках. Ну і заодно давайте вирішувати питання з Китаєм та Індією. Тому що європейці тут же теж хитрувату позицію, як з Росією займають. Вони вважають Китай партнером все ж таки, а США вважає ворогом.
А от в стосунках з Росією навпаки, ну, в Європейському Союзі нарешті допетрили, що Росія все ж таки ворог, а для американців, ну, просто небезпека і десь партнер. І тому американці говорять, що давайте ви будете припиняти купувати російську нафту, так? А тут є любов з інтересом у них тут. От, і заодно давайте будемо тиснути на Індію, Китай, змушуючи їх в тому числі діяти, як хоче Сполучені Штати Америки. Чи є тут у Трампа важелі тиску на європейців? Є. Є, це в першу чергу військова сила. Він говорить, от можуть запитати, а що там? Європейці скажуть, ні, ми не можемо, там, ну і вони ж там 150 причин вигадують, там, да, що у них там нічого не виходить і так далі. Там багато людей вже собі місця в Газпромі на цей пригріли, а тут приходить Трамп і говорить, що цього вже не буде, там, да, і вони починають тут розповідати. Ну, Трамп запитає, а що там говорить, там в Польщу щось залітало? Залітало. Ну і як? Як збивалося? Не дуже. А що це сталося? А що сталося? Ай-яй-яй, яка неприємна несподіванка, так? Тому тут Трамп ну, в манері взагалі політики США щодо Європи використовує Росію в якості такого пугала і тарана для того, щоб просувати свої інтереси. Тут вони теж будуть використовувати. І це дуже добре в дійсності, для нас принаймні. Чим більше вони будуть тиснути на європейців, чим менше вони будуть купувати російську нафту, тим гірше буде для Росії. Буде гірше для Росії, тому що Росія, ну, всю економіку ще з часів Радянського Союзу будувала виключно на торгівлю, в першу чергу, з Європою, а не зі Сполученими Штатами Америки. Якщо у них не буде взагалі ніякого виходу, не зможуть нічого туди продавати, ну, вважайте, навіть якщо вони закінчують війну, теоретично, що я не вірю, поки Путін при владі, колапс російської економіки все рівно буде наставати. Чому? Тому що американці вже будуть в цьому європейському ринку, і вони просто не дадуть зайти росіянам.
Про гроші пропоную продовжити тему, про російські гроші. Росія почала лякати європейців, мовляв, ми будемо переслідувати будь-яку європейську державу, яка намагатиметься забрати наші гроші. За даними видання Reuters, Росія почала нервувати після повідомлень про те, що Європейський Союз шукає нові способи використання сотень мільярдів доларів заморожених російських активів для допомоги Україні. США та їхні союзники заборонили операції з російським центробанком. В банках США та Європи заблоковано, як повідомляється, до 350 мільярдів доларів суверенних російських активів. От, пане Тарасе, Якщо так пече, якщо Москва з цієї причини так нервує, чи, можливо, значить це те, що треба, що це саме те, що треба зробити для того, аби зупинити Путіна?
Ну, треба зробити, але я думаю, що європейці на це не підуть. Дивіться, от згідно з американським законодавством, ніяких перешкод, щоб вони оці конфіскували ці гроші, немає.
Угу.
Ну, там десь 8 чи 10 мільярдів, по-моєму, цих активів. Але американці цього не роблять. Європейці, я думаю, це не зроблять з однієї причини, тому що це буде підривати довіру до, як вони думають, до банківської системи Європи. Тому що європейці ніколи не використовували сам факт розрахунку, наприклад, в євро, для того, щоб тиснути на якусь країну. Ну, там санкції не запроваджували і так далі. Американці так робили. І тому дуже багато пристойних і не дуже пристойних країн та людей зберігають свої гроші якраз в Європі.
Угу.
Тому що знають, що там нічого не буде. На цьому європейці тупо заробляють гроші. Далі, є ще таке поняття, як суверенітет над активами. І тут росіяни, коли говорять, що ми будемо судитися і переслідувати будь-яку країну, вони знають, про що говорять, і вони знають, що можуть виграти ці справи, якщо виходити просто з букви закону.
Угу.
І тому я не сильно вірю, що європейці це зроблять. Я не сильно вірю, хіба що під тиском самі росіяни скажуть, що кудись можна перенаправити ці кошти. І тут, до речі, цікава деталь, американці завжди хитрувати себе поводять, коли говорять, ми готові віддати на відновлення і закупівлю зброї гроші, які заарештовані. Тільки вони ж не додають, а де вони заарештовані? В Європі. Тому що американці теж хотіли, щоб європейці це зробили, для того, щоб вони були в рівних умовах щодо, ну, захисту своїх суверенних активів. Так що така от ситуація, так і виглядає. Тому я не сильно в це вірю, що це буде реалізовано.
Угу. Угу. Генсек ООН сказав про те, що миру в Україні найближчим часом не буде. Ось такий прогноз дав. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи погоджуєтеся? Можливо, у вас є зовсім кардинально інша думка?
Я продовжую говорити, що мир від нас тільки залежить. Ну, європейці все влаштовує за великим рахунком, американці все влаштовує за великим рахунком. Вони вирішують свої питання. Ось гинуть українці, руйнуються наші міста, Україна тягне на собі всю війну. Ось, а вони не поспішаючи, там, займаючись там дуже приємними речами за спинами українців, особливо це йдеться про Європу. Звичайно, що їм і так приємно. Тому ми повинні Виключно концентруватися на виробництві власної зброї і ударами по території Російської Федерації. Тому що закінчення швидке закінчення війни на наших умовах із кордонами 91-го року, що я вважаю, при Трампі значно більше шансів повернути ці кордони, як би у нас там не думали і не говорили різні люди в нашій державі, значно більше, тому що але ці зусилля повинна докладати в першу чергу Україна, тому що нам це потрібно, а не європейцям або американцям.
Угу. Угу. Добре, тоді власна армія, удари по території Російської Федерації. Ну і що ще? Напевно, і посилення санкційних пакетів, і смерть російського диктатора, ви про це неодноразово говорили.
Ну, санкційні пакети, дивіться, тут, коли Трамп говорить, що вони навчилися обходити санкції, це правда, тому що створилася ціла інфраструктура і платежів, і обслуговування всіх там тіньового експорту російської нафти. Це все працює. Справжніми санкціями знову може накласти виключно Україна. Роздовбати порти Балтійського моря, і це будуть вам справжні санкції, а не вся ця туфта, яку нам будуть впарювати або європейці, або американці.
Угу. Ну і коли Путіна не буде при владі?
Ну, це наслідком буде, наслідком, тому що ця погань, на жаль, себе дуже береже. Він же, на відміну від Єльцина, не палець не п'є, що спортом займається. Ось, і дуже себе любить. Тому, на жаль, і ще генетика у нього, на жаль, дуже добра. Там його батько, говорить, до 90 років прожив. Нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб краще тут і зараз. Так? І тому, крім як силового повалення влади або там в результаті спецоперації, тут по-іншому не може бути. А силове можливо, коли, ну, російські еліти просто будуть розуміти, що вони притиснуті до стінки. А це можливо зробити тільки коли не буде експорту російської нафти, або хоча б вона впаде ще на відсотків 30, наприклад. Тоді це буде катастрофа для них.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. І традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України та допомагати хлопцям та дівчатам. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.